Все, запись пішла. Привіт, YouTube! Привіт, підписники цього каналу. На момент записування відео на каналі 17 підписників. Хочу подякувати кожному за підписку, за коментар, за перегляд відео. Це надихає на продовження цієї справи, яку я почав. Я надіюся, що в мене вийде цікавий контент. Що робити, якщо дуже хочеться електричного двохпідвіса, але він коштує дорого? Наприклад, куб Stereo 120 коштує $3000 беушний. А що робити, якщо є $350, можливо 400, нехай буде $350, там буде видно. З цих грошей потрібно купити велосипед, потрібно його обслужити, купити контролер, ручку газу, датчик педалей і батарею. Чи це реально взагалі? Я думаю, що це реально. І, здається, я знайшов вихід з такої ситуації, коли дуже хочеться електричного двохпідвіса. Нехай це буде на 26 колесах, нехай це буде початковий рівень. І виділив я суму $200 на покупку велосипеда. Ви скажете, що за $200 ти можеш купити? У нас на ринку можна купити тільки Азімут або Ardis. Тому я вирішив зекономити ще більше і вирішив придбати велосипед в Європі. Я знайшов там знайомого і знайшов велосипед по оголошенню в інтернеті. Попросив знайомого придбати мені цей велосипед і доставити на Україну. З доставкою під саму хату він обійшовся мені в $200, 8 тисяч гривень. Це велосипед марки B'TWIN, модель rockrider 6.3 в чорному кольорі. Розмір рами L, це 18-19 дюймів. Ось в такому стані велосипед попав до мене додому. Судячи з його вигляду, на ньому вже давно ніхто не катався. В комплекті з велосипедом був шолом. Ці велосипеди продаються в торгівельних мережах Decathlon. Цей велосипед повністю в заводській комплектації, такий як його купили з магазину. Хід підвіски, що спереді і ззаді, 120 мм. Ззаді встановлена одноричажна підвіска з хорошим кріпленням до рами через великі підшипники. Амортизатор пружинно-масляний з регулюванням переднатяга пружини. Спереді вилка SUNTOUR XCM-30 з ходом 120. В лівій нозі пружинно-еластомір, в правій нозі гідравлічна блокіровка. Він не на ходу, ну, колеса крутяться, все, але не переключаються передачі, тому що десь заржавів тросик. І передня вилка не обслужена взагалі, її ніхто ніколи не розбирав і не обслуговував. Вона дуже важко працює, і я не хотів щось їй нашкодити. Зараз я його установлю на підйомник і більш детально розгляну, що я придбав за 8 тисяч гривень.
Велосипед легкий. Так, велосипед установив на підйомник, на штатив. І що? Тепер можна детальніше поглянути, що ж я придбав за $200. Почну з коліс. Колеса 26-го діаметру, подвійні пістоновані обода. Тут навіть є наклеєчка. Втулки. Втулку на передньому колесі покажу. Втулки точені, алюмінієві, анодіровані під промислові підшипники. Тут установлена касета на 9 швидкостей. Перекидка задня Shimano Acera. Спереді встановлені три зірочки. Ось, шатун Міканда 175. Шатуни добротні, алюмінієві, з хорошою геометрією. Потужні, одним словом. Педалі. Пластикова основа і алюмінієва окантовка з зубчиками. Перекидка передня Shimano Tourney. На рулі моноблоки Shimano Acera. Амортизатор сам не маленький, гідравлічний, має переднатяг пружини, по осях 190 мм. Маркировка вилки. SF13 XCM DS HLO 26120. Вилка в нормальному стані. Блокировка працює. Ноги. Я би сказав, ноги в хорошому стані. Тут немає жодних задирів. Але є люфт у вилці. Треба міняти ремкомплект. І, до речі, це єдине, що люфтить в цьому велосипеді. Переднє колесо не люфтить, рульова не люфтить.
Шатуни не люфтять. Заднє колесо не люфтить взагалі. І маятник не люфтить. Значить, ці всі вузли і підшипники в них в хорошому стані. Єдине, що люфтить, це передня вилка, на яку є ремкомплект, продається майже в кожному веломагазині. З цим проблем не буде. В ремкомплекті йдуть башинги, сальники і заводська змазка. Так, гальма HAYES MX5. Ротор 160 мм. Резина. Резина з магазину була встановлена Kenda Nevegal. Розміри 2,10, 26 на 2,10. Для мене був сюрприз, в якому стані резина. Тому що автор в оголошенні написав, що резина в хорошому стані. Не знаю, що він мав на увазі. Можливо, він мав на увазі сам протектор, що він в хорошому стані. Так? А от резина вся посідана, вся потріскана. А колеса були накачані, дуже перекачані. То я вже зараз їх стравив трошки. От резина вся в такому стані. Резину треба буде нову купляти. Рульова колонка величезних розмірів. Діаметр вістяг під підшипник 50 мм. З заводу вони комплектуються сідушками Royal. Це його рідне оригінальне сідло. Воно і м'яке, і жорстке водночас. Гальма HAYES MX5. Диски в хорошому стані. Вказана марка алюмінія, з якого зроблена рама і маятник. М'яка резинова проставка, щоб не пошкодити раму від тросика. Тут застосовані такі скоби кріплення лінії. Тут знову захист для краски. Ось який шатун потужний. Ну, потужний шатун. Товстий алюміній. І така геометрія його, що шатуни тут не гнуться, це точно. Ну, якісно зроблено. І саме головне, що маятник кріпиться до рами через підшипники. І вісь тут десь така, як і кареточний вал. Далі тут акуратно закріплений тросик. Раз, два, три. Знову ці силіконові вставки, щоб не подрапати краску. Тут вони є, всюди вони є.
Дуже добротний велосипед. За ці гроші, які він коштує, він топ, топ за свої гроші. Його ціна нового з магазину 500-600 доларів. Беушний він продається за 250, 200 і нижче. Ну, це як повезе. Мені повезло, що він мені з доставкою на Україну обійшовся $200.